Вітаю вас, друзі! А у мене закінчився динамічний крем. Що робити? Я відкриваю нову упаковочку і ось вам хочу показати, як це все робиться, як у нас взагалі влаштовано в компанії DrNona упаковка нових кремів. По-перше, оцю кришечку, вона нерухома була, тому що, бачите, оця плівочка, вона так зафіксувала цю кришку. І коли крем новий, ви з силою так раз провернули, і оця плівочка, бачите, вона отак зривається. Все. І тепер ми дуже класно, комфортно відкриваємо цей крем. Далі, для того, щоб цей крем з'явився, бачите, тут така помпа. Оця помпа, такий е, горбичок такий. Ми його повинні просто прокачати, нічого не зривати. Бачите, отут така е, є резинова, ну, така плівочка, я її от нігтем беру, піддіваю, а в жодному разі її не можна трогати, тому що вся технологія, ну, подачі наверх крему з цієї баночки, вона порушиться. І от ви нову упаковочку, дивіться, натискаєте просто стільки разів, скільки вам потрібно. Це динамічний крем. Така ж сама упаковочка у нас є і нічного крему, і соляріс з вітаміном А, і ей ар ді комплекс, і ес ейч пі, да, оті всі креми, які ми вам розповідаємо, я пишу і на школах розповідаю. От бачите, я прокачала і з'явився оцей крем. Я беру ту кількість, яку мені потрібно на обличчя, наношу, або, наприклад, голова болить, або там, не знаю, які у вас цілі, тому що сімдесят вісім аромамасел, бачите, він такий жовтенький. Цей крем можна використовувати не тільки як косметичний засіб, а ще й в багатьох випадках по покращенню здоров'я, профілактиці і так далі. І от, ось така упаковочка, вона дозволяє, по-перше, натискати настільки, наскільки вам багато потрібно крему. Натискаєте трошечки, він вилазить трошки. Натискаєте сильніше, він вилазить його більше. І все, дуже-дуже просто. Ще раз нагадую, ні в жодному разі не е, зривайте оту от плівочку. Далі просто кришечкою так закрили, і у вас він стоїть, зберігається. Ще дуже важливі два фактори. Дивіться, компанія DrNona ізраїльська. В Ізраїлі виростити дерево і зробити папір – це надзвичайно складна ситуація. Тому компанія пішла, відійшла від паперових таких, знаєте, упаковок. А для того, щоб почитати паспорт, інструкцію, дивіться, як класно, <laughs> красиво все придумано. До речі, тут, якщо от постаратися, да, розділити Тут є не просто один, а ще й два папірці. Ну, тобто на різних мовах, ось так, дивіться, отака інструкція. І ще тут розділити, то їх дві отаких полосочки вийде. Ну, я зараз цього робити не буду. А, а ну, чекайте. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, що тут все написано і економія йде паперу. І останнє, це не просто пластик. Якщо ви думаєте, що це пластик, це не просто пластик. Це екопластик, який при попаданні в ґрунт за два-три роки розчиняється і ніяких наслідків для зовнішнього довкілля, да, для нашого середовища, для наших майбутніх дітей не наносить ніякої шкоди. Це дуже круто, тому що звичайний пластик розкладається в землі десь близько ста років, а цей два-три роки ніякої ну, шкоди не наносить. Ну і ще в компанії Доктор Нона в цьому році, дивіться, тридцять років, а самій доктор Ноні сімдесят. Разом скільки буде? сто. Перевірений досвід, дуже багато практик, методик застосування всієї продукції. Ну а динамічний крем – це король кремів компанії Доктор Нона. І я вам дуже рекомендую мати в себе цей крем, використовувати його, користуватись денним кремом вранці. Це покращить і ваш настрій, і омолодження дасть, дрібні зморшечки розрівнюються, глибокі е, теж. І ви будете виглядати молодше своїх років, молодше своїх ровесниць, у вас буде зволожена шкіра і ніколи не болітиме голова. І здоров'я, і краса два в одному з продукції Доктор Нона – це можливо.